З 17 по 19 лютого в місті Ічня проходив п'ятий етап Кубку Чернігівської області з пішохідного turizm. У змаганнях беруть участь діти старшої вікової групи. Команд учасниць цього разу було 13 з трьох областей України: по дві з Київської та Вінницької, інші з Чернігівської.
Відкритий кубок Чернігівської області «Адреналін 2011-12» називаються ці змагання. Вони проводяться третій рік, вони були започатковані 3 роки тому. Значить, перший рік перше місце посіла команда міста Чернігів, центр ДЮТ. Другий рік також вони зайняли перше місце. Але от ми приймаємо в минулих роках ми не мали змоги в зв'язку з фінансовими труднощами приймати у всіх етапах кубку, тому ми не йшли в залік. Але в цьому році ми поставили собі за мету виступити якнайбільше кількості етапів, щоб піти у залік.
У першому етапі, що проходив у Прилуках, новгород-сіверська команда була четвертою. У Варві наші земляки вибороли бронзу. Третій тур був у Талалаївці, четвертий у Броварах. На цих етапах новгород-сіверські туристи показали другий результат. В п'ятому турі піднялися на найвищу сходинку турнірної таблиці. Перше золото отримали уже в перший день.
На другий день була дистанція змагання зв'язок. Я з тренером Євгенієм Анатолійовичем зайняли друге місце. Хлопці Дуда Євгеній і Шкалаберда Станіслав зайняли третє місце. Було дуже складно, тому що наші головні конкуренти були дуже сильними, і ми сподівалися, що вони нас не наздогонять, але вони нас наздогнали і перегнали. <laughs> На третій день була командна дистанція, ми зайняли перше місце.
За результатами трьох днів змагань у новгород-сіверських туристів перше місце. За перемогу вони отримали медалі та грамоти. За місяць останній шостий етап Кубку області. Він пройде в Ніжині. На сьогоднішній день за підсумками всіх попередніх етапів наші земляки знаходяться на другій сходинці турнірної таблиці. Їх випереджають спортсмени з Переяслав-Хмельницького.